Пів е, магазина шурупу виносив. Просто ужас. І ще не все. Пів магазина шурупу. Які ще взяти? Десятку. Десятку, десятку, десятку. Де десятка? Ваня, ще щось треба нам? Ваняк.
Думаю, шурупи.
Шурупи?
Угу.
Ще? Скільки вже пачок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дванадцять, дванадцять, да? Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять пачок, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ще п'ять. Десь на шкребти треба.